Ну, насправді, що я хочу сказати про ветеринарів, до мене дуже часто звертаються з тим, що у котиків є проблеми з візитом до ветеринара, і це дуже часто проблема насправді, але тут саме проблема травматизації і якогось негативного досвіду котика, тому що от просто так не з'являється якась там неприязнь до ветеринара і там агресія, можливо, або ще щось. Тобто це все випрацьовано або людиною, або там до того, як ви взяли котика, умовно кажучи, з притулку, або ще звідкись, його, допустимо, волонтери носили на стерилізацію чи на кастрацію, і ми маємо такий результат, тому що не поводились так, як цього потрібно. Ну, або, знову ж таки, від самих ветеринарів, я не кажу, що там всі ветеринари погані, але я їх розумію як людей, тому що в них є графік, у них є час виділений в терапевта на певну тваринку, і він має за цей час впоратись. Тобто в них там є 15 хвилин, і вони стараються все дуже швиденько встигнути і зробити, але дуже часто це там травматично для самого котика безпосередньо, тому що, якщо, наприклад, взяти <laughs> мого Люція, він, можливо, ви мене бачили відео, він приходить в ветеринарну клініку просто як цар і Бог, запригує на оглядове стіл, так от сидить і чекає, поки дядя доктор прийде і поміряє йому температуру. А всі ми знаємо, як міряють температуру тваринам. Хоча він це сприймає нормально.